Повернення у рідні стіни. Облмуздрамтеатр припиняє поневіряння орендованими приміщеннями. З квітня він знову даватиме вистави у власному. Тож до репертуару врешті повернеться той матеріал, який не могли показати на інших сценах. Окремі спектаклі, як і раніше, демонструватимуть на камерній. Велика ж зустрічатиме частково оновленою глядною залою.
Ми беремо 200 стільців, які у нас є, були на малій сцені, які у нас були, ставимо і робимо таким чином театр. То, отож, десь 200, можливо, 300 місць. Ми робимо свій зал і запрошуємо глядачів.
До фіналу масштабної реконструкції театру, яка шалено затягнулася у часі, ще далеко. На даний момент вона заморожена, адже усі кошти в країні спрямовують на оборонні цілі. Однак непросту ситуацію з франківською домівкою Мельпомени вже пояснили й наочно продемонстрували новій владі. Вона запевнила керівництво театру, як тільки до обласного бюджету надійдуть кошти на капітальні видатки, першочергово їх спрямують сюди.
Ще одної зими це приміщення може вже й не витримати. Без опалення і з тим дахом, який протікає, вони бачили, ми провели, що просто, окрім того, що воно просто потрошечки починає руйнуватися, просто через рік, через два це буде потрібно нам вкладати набагато більше коштів.
Після двох нещодавніх прем'єр класики української драматургії Івано-Франківський театр працює над новими постановками. Зокрема, тут поновили роботу над оперетою «Шаріка». Її прем'єру планують представити вже наприкінці травня, адже впродовж наступних 2 місяців на графік впливатимуть численні святкові вихідні і майбутні президентські вибори. Та вже 27 березня у Міжнародний день театру франківці презентують свій оновлений сайт. Завдяки йому сподіваються запровадити спрощену систему бронювання квитків за 59 секунд. Сервіс, який наразі діє у столиці.